Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал та залиш коментар. Це допомагає у просуванні україномовного контенту. Ну все, полетіли. Сьогодні рано вранці відбувся UFC Fight Night. Трішки поговоримо про нього та що там трапилось. У прилимах брав участь брат Камару Усмана Мухаммед Усман проти Джейка Кольє. Якщо чесно, бій для мене був незграбним. Хлопці від початку почали танцювати у обіймах, а потім, звичайно, були й махачі, але теж якісь незграбні, особливо від Усмана. Бій навіть могли відмінити із-за тичка у око Кольє, але ні, все обійшлося, бій продовжився. Видатного так нічого і не було. Перемогу по очкам здобув Мухаммед Усман, з чим ми його і вітаємо. Також коротко про main card. Рікардо Рамос проти Чарльза Жордена. Бій завершився у першому раунді. В цілому хлопці обидва гарно виглядали, але Жорден виявився трішки спритнішим та упіймав Рікардо Рамоса на задушливий прийом, чим і здобув перемогу. Вітаємо його. Брайан Батл проти Ей Джей Флетчер. Бій розпочався з агресивної атаки Флетчера, але Батл гарно тримав його на дистанції завдяки своїми ударами ногами. Правда, у Флетчера був момент зближення, де він ударом з ліктя відправив у нокдаун Батла, але той переніс це потрясіння та розпочав свій бій у одну фірточку. Перевівши суперника у партер, Батл знайшов вихід на задушливий прийом, який теж приносить йому перемогу. Марина Родрігес та Мішель Уотерсон. Тут теж була справжня заруба, але, на жаль, в одні ворота. Родрігес розмазала маленьку Мішель. Це було справжнісіньке побиття, дуже багато крові. Я, чесно кажучи, був обурений тим, що рефері не зупинив це побиття ще раніше. Так, Мішель справжній воїн, вона показала дух бійця, але, на жаль, програла нокаутом у другому раунді. Вітаємо Маріну Родрігес з перемогою. Переходимо до головних поєдинків. Брайс Мітчелл проти Дена Іге. Це був кайфовий бій. На початку поєдинку Брайс отримав гематому, яка закрила повністю йому око, але це не зупинило Брайса, і він показав шалений результат своєї боротьби. Бій був дуже цікавим у стійці, але там у Брайса виникали проблеми з Деном, так як Ден гарно б'ється на руках, але у боротьбі він сьогодні програв. Вітаємо Брайса, він показав гарний поєдинок та здобув перемогу з одним оком. Ну і головний бій вечора – Матеуш Гамрот і Рафаель Фізієв. Бій був теж цікавим, хлопці обережно розпочали поєдинок. Були обміни мейн-кіками та лоу-кіками. Фізієв був, мабуть, трошки здивований, що Гамрот не відразу почав спроби боротьби, але трохи пізніше все ж таки вони розпочалися. Матеуш відразу після викиду якогось удару проходив у ноги, але це не завжди виходило. Фізієв все ж таки вибирався з цих зачепів. Декілька разів Матеуш дійсно ризикував отримати гарну плюху і піти спати, коли робив ці проходи. Але хочу сказати, що Матеуш гарно себе проявив у стійці І вже на початку другого раунду у Фізієва були невеличкі гематоми. А це каже про те, що Гамрот гарно влучав. Другий раунд завершився невдалою атакою від Фізієва. В момент удару правою ногою у нього щось трапилося з опорною лівою, і він упав від болі на конвас, а Матеуш відразу полетів добивати його. Вітаємо Гамрота з перемогою. Шкода, що таким чином, але яка є. Я задоволений, як вів бій Гамрот, ну а травма, від неї ніхто не застрахований. Хочу ще підкреслити, що у Ракіча була схожа травма, як на мене, і теж проти поляка Яна Блаховича. Звичайно, це просто збіг, але ж все ж таки цікавий. Ну а на цьому у мене все. Дякую тобі за перегляд. Не забудь, будь ласочка, підписатися та залишити коментар. З вами були ММА в деталях. Почуємось.